Ви щойно в першому читанні проголосували законопроєкт, який мало того, що виправдовує накладення санкцій на громадян України, що суперечить закону про санкції, але й так само зараз проголосували за кримінальну відповідальність за обхід санкцій проти тих самих громадян України. Прекрасно, ви будуєте зараз диктаторську державу, не розуміючи, що це і вас найближчим часом може торкнутися. Але якщо ми говоримо про цей законопроєкт безпосередньо по суддів, то я хотіла би наголосити на дещо іншому аспекті. Перевірка декларації, огляди, чи вони доброчесні, чи недоброчесні. Перше, допоки буде працювати пряма лінія із Банкової усі суди і будуть наказувати з Банкової приймати суддям ті чи інші політичні рішення, які не мають нічого спільного з законом, ніякі перевірки доброчесності суддів не допоможуть. Друге, ви зараз, по суті, допомагаєте плодити портновщину, не усвідомлюючи цього всього. Я вважаю, що Верховна Рада зараз би мала розглядати, а з якої радості Офіс Президента заблокував петицію, яку підписав, яку пропонують купа громадян України, про те, щоб зараз провести усі перевірки, які судді працювали з Портновим і організовували політичні переслідування, як опозиції, так і військових, так і громадських діячів. Запустити процедуру люстрації суддів, запустити їхні додаткові перевірки. Але вам це не цікаво, тому що насправді, маючи монобільшість, ви навіть не пробуєте зробити судову реформу. Вам всім вигідно, щоб судова система працювала в портновському режимі, в татаровському режимі, тому що ви думаєте, що так легше керувати державою. Але ви, зокрема, також за це будете гірко платити. На жаль, зараз за це платять громадяни України і передовсім військові.